Як це трапилось?
Вона просто набивала м'яча об землю і раптом як закричить.
Ні, мамусю, я якраз хотіла тобі м'ячика кинути. Тоді ручка і луснула.
Треба буде зробити оглядову рентгенографію.
Можна? У нас тут підозра на перелом зап'ясткового суглобу.
Залишай. Сідайте. Ви друзі чи що? Змовились водночас руки ламати?
Ми майбутні друзі.
Танюшечко, донечко, я тримаюсь на останньому нерві. У вас тут все добре? Мамо, не заважай, вибачте.
Це моя бабуся Кіра або мадам Спокій. Так її мій татко зве.
Тобі не боляче, принцеса? Іди звідси, вибачте.
А це мій татко Дмитро. Правда, гарний? Бабуся Женя каже, що я на нього дуже схожа.
Я поки що відправлю Артема за соком для Алісочки. Чи, може, ще щось треба? Люся, ви можете просто зачекати.
Люсічка мені як друга мама, а Артем мені як другий тато.
А Артем? А ви всі з якої казки?
А це, мабуть, мій дідусь Микола.